Якщо не буде електрики, то це дозволить питати місто на рівень до другого поверху.
Ціна генератора близько двох мільйонів гривень, виробництво Данія, потужність на видачу сто двадцять кіловат. Він вирішить проблему водопостачання Новгорода-Сіверського під час можливих блекаутів, каже Павло Сташук.
На час, не дай Боже, блекауту або ще, ми будемо до цього готові. Але від'єднання від мережі електропостачання на три-чотири години і так далі, це він під'єднуватися не буде.
Година роботи цього генератора коштує дві тисячі гривень тільки на пальне. Він споживає до сорока літрів солярки за годину. Центральна водонапірна станція. Ці насоси накачують воду у вежу, звідки вона розходиться до споживачів. Щоб забезпечувати водопостачання міста, вистачає роботи одного або двох компресорів потужністю п'ятдесят п'ять кіловат. При використанні генератора два насоси можуть працювати одночасно. Під час останнього блекауту двадцять четвертого листопада в більшій частині Новгорода-Сіверського водопостачання не було близько доби. Місцева жителька Тамара згадує, тоді топила сніг.
Поверите? Честное слово. Так это когда снег? А если летом? Что делать? На Десну ходить?
Така ситуація не повториться, коли генератор під'єднають до центральної водонапірної станції, каже Павло Сташук.
Ми зустрічаємося, обговорюємо це питання в понеділок з міським РЕСом, дивимось наші мережі, дивимось можливість, і потім вже буде цілком зрозуміло, скільки буде вартість під'єднання і так далі, і так далі роботи для цього. І скільки це буде в часі. Це не так просто, це не звичайний генератор, що його прийшов, завів і запустив класну в розетку.
У нас передбачено в програмі фінансування витрат на встановлення та на забезпечення паливом генератора.
Цей генератор для Новгорода-Сіверського один з трьох, які десятого січня отримала область як допомогу від данської компанії «Роквул».
Щоб у нас дійсно зараз при повному блекауті була б забезпечена робота нашої водопостачання та водовідведення саме міста Новгород-Сіверська.
Робота міської каналізації у випадку блекауту уже забезпечена іншим генератором. Він у чотири рази менш потужний за новий. Його отримали на початку грудня. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.